11 ранку в Іванівській сільраді зібралися на обговорення питання передачі газорозподільних мереж у власність громади. Газові труби в деяких селах прокладали понад 30 років тому коштом колгоспів. Потім їх передали на баланс Чернігівгазу.
Ми передали на баланс. З балансу на баланс передали все це хозяйство. Ніяких нам грошей ніхто не заплатив. А тепер чого я должен і наше я должен платити за це гроші ще? Що це наші гроші?
Думки з приводу передачі газорозподільних мереж у власність громади в людей розділилися.
Моє бачення, що передавати ці труби не можна. От скажіть, у Лукашовці стоїть ГРП, яка на Муравейку подає газ. Як регулювати?
А ви скажіть, а що?
Як на Муравейку подати газ, якщо зараз це буде наше, а то вже не наше? Чи буде наше, де будемо торгувати з Муравейкою?
Нам треба дізнатися, де у нас газогон, хто ним користується, в якому він стані, скільки він ще може працювати, скільки коштів іде на його обслуговування і так далі. Може, треба ремонтувати, може, треба його міняти і так далі. Тому що ми зараз не знаємо нічого.
Не треба робити згаряча. Давайте обсчитаємо, спочатку зроблять обрахунки сільрада і побачать, буде вигода чи ні. Я вважаю, вигода в будь-якому плані буде, тому що ми платимо у 100 разів більше, чим ми повинні платити.
Колишній голова Іванівської громади Сергій Гарус сказав, що вони раніше робили розрахунки і обслуговування газових мереж – це непосильна ноша для громади.
Тому що вид діяльності ліцензійний. І одне діло – це збирати кошти за платіжки, десь їх акумулювати, а інше, коли, не дай Бог, стає якась надзвичайна ситуація, коли потребуються фахові спеціалісти, коли потребується техніка, немає такої спеціалізованої техніки, немає ліцензій і немає коштів в бюджеті.
Такої ж думки і нинішня голова громади Олена Швидка. З її слів, самостійно утримувати комунальне підприємство Іванівка не зможе.
Доцільніше буде створити регіональну якусь службу при обласній раді. От я більше дотримуюсь тієї точки, що це повинно бути спільне підприємство повинно бути, тому що це ну, не рівень сільської ради, це більше регіональний рівень, це обласний рівень. Більше можна зробити і, ну, дійсно обласна рада – це теж майно, ну, в обласній раді теж є спільне майно громад, тому і також можуть бути ці мережі.
Алгоритмів може бути багато різних. Може бути і державне підприємство, може бути комунальне підприємство, може комунальне підприємство, два комунальних підприємства в обласній раді, північ там чи південь, територіально поділено.
Отримає ліцензію і буде обслуговувати.
Пілотний проєкт із передачі газорозподільних мереж громадам ініціювала Чернігівська ОДА. Почали в листопаді з Прилуцького району. Тоді Дмитро Іванов казав, що так люди зможуть зекономити на транспортуванні газу. На думку голови правління Чернігівгазу Алли Ярової, передача мереж у власність громад навпаки призведе до здорожчання послуг. А Дмитра Іванова звинуватила у лобіюванні інтересів «Нафтогазу», частиною якого є «Укргазвидобування». Там раніше працював нинішній голова ОДА В'ячеслав Чаус.
Я хочу сказать одно, что при любом раскладе, будет это Черниговгаз или НАК «Нефтегаз», чьи вы сейчас лоббируете интересы, и любой другой организации, любая общественная организация, которая является собственником ГРС, должна заключить договор с оператором ГРС. Это будет любая организация: Черниговгаз, НАК «Нефтегаз», Укргазодобування и все остальное.
Ми маємо діяти разом, бо потім на ефірі керівник ліцензіату говорить, що ви працюєте в інтересах, я працюю в інтересах громади, щоб вони зрозуміли, що я працюю в інтересах вас. Правильно я розумію? Тоді ми маємо разом до цього питання рухатися.
В Іванівці після півторагодинного обговорення вирішили створити ініціативну групу, де будуть представники старостинських округів громади та облдержадміністрації. Вони збиратимуть усі необхідні дані та документи, а також інформуватимуть населення.
І люди теж багато хто з освітою, є інженери, є люди-економісти. Вони теж розуміють, і це буде велика допомога сільській раді в першу чергу.
Наступні зустрічі з цього приводу відбуватимуться, коли представники громади та ОДА матимуть хоч якісь документи щодо газогонів та їхнього стану. Наталія Гоман, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.